З родини йде життя людини, говорить народна мудрість. І це справді так. Як із струмочка починається ріка, так і життя починається з родини. Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті. Бо всі ми з вами ніжні гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево ваш славний родовід, це батько, мати, прадід твій і дід. Отож, мої онучата, пам'ятайте, що кожен рід – це високе дерево, на якому гілочки, які швидко ростуть, міцніють, живляться соками великої гілки сім'ї. Як гілка міцно зростає стовбуром, що її не відламати, так і родина ніколи не слабне, поки буде споживати соки матінки землі. Через мову, звичаї, обряди, свята, пісні, казки, прислів'я, ігри, родинні реліквії, взаємодопомогу, взаємоповагу і любов.
Бажаємо всім миру і тепла, затишку в родинах.
На світі білому єдине, як і дніпровська течія, домашнє вогнище родинне, оселя наша і сім'я.